Доброго дня! Вітаємо всіх, хто приєднався до нас в прес-центрі Українського кризового медіа-центру та дивиться нас онлайн. Тема наступного брифінгу – «Екоподаток. Реформувати не можна залишити». SaveEcoBot як інструмент моніторингу сплати екологічних податків. Сьогодні наші спікери – співзасновники SaveEcoBot з організації Save Dnipro Ірина Черниш та Павло Ткаченко. Незабаром до нас має приєднатися Олександр Маріковський, заступник голови Комітету з питань екологічної політики та природокористування Верховної Ради України. А поки просимо до слова спікерів.
Доброго дня, колеги. Я дуже рада вітати вас сьогодні тут, на нашій презентації, власне, інструменту моніторингу екологічних податків в нашому SaveEcoBot. Мене звати Ірина Черниш, я, як сказали, представниця ініціативи Save Dnipro, і ми є розробниками першого в Україні екологічного чат-боту SaveEcoBot, який, власне, агрегує різну дозвільну документацію та процедури, дані про рівні забруднення повітря, і від сьогодні він також відображає агреговані дані по сплаті екологічних податків, природних монополій та платників рентної плати. Власне, про це ми сьогодні будемо говорити. До нас, я дуже сподіваюся, доєднається <clears throat> народний депутат, заступник голови екологічного комітету Верховної Ради України Олександр Маріковський. І поговоримо тоді трішки про реформування екологічного податку як достатньо актуальну сьогодні тематику. Власне, я передаю слово Павлу Ткаченко, це мій колега і розробник SaveEcoBot, який розповість, власне, як користуватися інструментом SaveEcoBot, як інструментом моніторингу саме інформації про сплачені екологічні податки. Будь ласка, Павло.
Доброго дня, мене звати Павло Ткаченко. Почнемо з того, що екологічні податки. Далі будемо використовувати екоподаток, тому що екологічні податки зараз вони вже є у відкритому форматі, та ДФС, хто є розпорядниками цієї інформації, вони публікують їх на державному порталі відкритих даних. Але це сталося тільки декілька місяців тому, тому що до цього ця інформація не була доступна у відкритому форматі, але завдяки нашій організації, завдяки підтримці від інших громадських організацій, ця інформація стала відкритою та була внесена до постанови 835 про відкриті дані. То що ж таке екологічний податок? Це загальнодержавний обов'язковий платіж, що справляється з фактичних обсягів викидів в атмосферне повітря, скидів у водні об'єкти забруднюючих речовин, розміщення відходів фактичного обсягу радіоактивних відходів, що тимчасово зберігаються їх виробниками, фактичного обсягу утворених радіоактивних відходів та з фактичного обсягу радіоактивних відходів, накопичених до 1 квітня 2009 року.
Тобто це платежі, які підприємства-платники сплачують до загального державного бюджету. То які дані від кого ми агрегуємо у нашому SaveEcoBot? Зараз не усі екологічні податки є відкритими, а є відкритими від двох типів компаній, груп компаній. Це суб'єкти природних монополій та платники рентної плати за користування надрами для видобування корисних копалин. Усі дані з цих компаній, підприємств, це може бути також і не тільки підприємства, а громадяни України, та це також мають бути іноземці та особи без громадянства. Вони звітують до податкової, та після чого податкова опубліковує кожного місяця, приблизно десь у середині наступного місяця з'являється звіт за попередній період. Тобто наразі ще не опублікований звіт за жовтень, але вже є за 9 місяців попередніх, то ми вже загрегували та проаналізували ці дані. Саме зараз ці дані можливо побачити в нашому чат-боті, і вони усі доступні по кожному підприємству, яке сплачує екологічні податки. Тобто у кожній картці підприємства у чат-боті можна побачити у повідомленні стосовно де відображається інформація цього підприємства, є останній рядочок, у якому відображена кількість екологічних податків, сплачених до державного бюджету. Наприклад, підприємство ДТЕК «Західенерго» сплатило екологічного податку на 1 жовтня 2019 року 594 мільйони гривень. 59 мільйонів гривень. Це взагалі скільки екологічних податків, але вони всі поділяються на різні класи бюджетних доходів. Тому у карті компанії підприємства у чат-боті є додаткова кнопка, яка називається «Екологічні податки», після натискання якої можна побачити детальну інформацію стосовно екологічних податків за класами. Також однією з важливих функцій є підписка на інформацію стосовно екологічних податків. Тобто, якщо ви натиснете кнопку «Підписатися на компанії», то коли з'явиться у чат-боті нова інформація стосовно екологічних податків, ви отримаєте автоматичне сповіщення. Таким чином, мешканці, громадяни міст мають можливість відслідковувати інформацію, коли підприємство сплачує екологічні податки. Наприклад, якщо з'явилась нова інформація у відкритому форматі, але у підприємства не змінилися дані, це Це означає, що, наприклад, підприємство не здало звітність або не сплатило екологічні податки, то можна підписати запити до ДФС. Взагалі, за 9 місяців 2019 року всього сплачено екоподатків до зведеного бюджету України 5,5 мільярдів гривень. На цьому я передаю слово далі Ірині. Вона детально розповість стосовно аналітики, яку ми зробили по екологічним податкам. Дякую.
Дякую, Павло. Угу. Так, власне, <clears throat> хочемо зауважити, що ми відображаємо інформацію по зведеному бюджету. На сьогодні розподіл екологічних податків відбувається на рівні місцевих бюджетів і до державного бюджету України. Власне, в аналітиці, яку ми представляємо, це інформація зведена до загального зведеного бюджету. Власне, зараз ми бачимо на мапі дані за 9 місяців по сплачених податках по всіх типах, по місцю реєстрації підприємств, власне, які є платниками податків. І бачимо, що найбільшими платниками є, власне, підприємства, які зареєстровані в місті Києві, це більше 2 мільярдів гривень. Можна подивитися <clears throat> аналітику, більш детально ми будемо розповідати про детальну аналітику, яка розміщена на нашому сайті. Тут ми відображаємо лише деяку інформацію, і в кінці, власне, нашого брифінгу ми покажемо, де саме можна її знайти і детально ознайомитися з кожним типом, з кожною областю і, власне, з кожним типом екологічних податків. Так, ми бачимо, трішки обрізаю інформацію, класифікація доходів. Тут ми бачимо різні типи екологічних податків. Це і екологічний податок за викиди в атмосферне повітря, екологічний податок за утворення або тимчасове зберігання радіоактивних відходів, надходження від розміщення відходів, екологічний податок за викиди в атмосферне повітря двоокису вуглецю, зазначу, що він повністю поступає на сьогодні до державного бюджету <clears throat> і не надходить, <clears throat> перепрошую, не розподіляється на місцеві бюджети. Також ми бачимо податок за надходження від скидів забруднюючих речовин у водні об'єкти, інші збори за забруднення навколишнього природного середовища до фонду охорони навколишнього природнього середовища. І як ми бачимо, то найбільше надходжень від екологічного податку за викиди в атмосферне повітря. Це абсолютно закономірна тенденція, особливо розуміючи, що найбільшими забруднювачами саме довкілля і, власне, повітря є підприємства енергетичного сектору, які, власне, і сплачують цю найбільшу частину.
Також ми зробили топ-10 по місцях реєстрації. Це, власне, така аналітика, яку ми відображали на мапі. Так вона в табличній формі в нас на сайті розміщена. Там більш детально можна, вона клікабельна, можна переходити з різних регіонів, дивитися по різних типах. І, власне, тут ми бачимо, як я казала, в місті Києві більше 2 мільярдів. Далі йдуть підприємства Донецької області, це 731 мільйон гривень, Запорізька область 683 та підприємства Дніпропетровської області з сплатою більше 670 мільйонів гривень. Ну і, власне, далі підприємства різних областей. Повна версія цієї аналітики, повторюсь, розміщена на нашому сайті SaveEcoBot, де можна детальніше буде подивитися по всіх наступних областях України, по місцю реєстрації підприємств. І, власне, ми зробили топ-10 підприємств-платників екологічного податку. Так ми бачимо, лідирує ДП НАК «Енергоатом». Він є найбільшим платником серед природних монополій та платників рентної плати. За 9 місяців 2019 року це підприємство сплатило до зведеного бюджету 846 мільйонів 588 тисяч гривень. І, власне, наступне – це підприємства, які є виробниками теплової енергії, це Центренерго, Дніпроенерго, Західенерго, це все і далі Східенерго, які є частиною, власне, групи ДТЕК. В топ-10 постійно буде оновлюватися на нашому сайті. Власне, як буде оновлюватися інформація за кожного місяця, можна буде подивитися умовно таку десятку лідерів щодо сплати екологічних податків. Власне, якщо ви відскануєте цей код, ви зможете потрапити на нашу сторінку, де є детальна аналітика, вона більш, звичайно, красива, там можна буде і в форматі мапи подивитися окремо, перейти з кожного типу забруднення, з кожного виду податків за різне забруднення на області України і подивитися окремі підприємства, які є найбільшими платниками. Крім цієї аналітики, як вже зауважив Павло, вся ця інформація буде доступна в розрізі посуб'єктно, тобто по кожному платнику в нашому чат-боті. Нагадаю, що можна оформити підписку, і коли буде змінюватися така інформація, ви її будете отримувати в автоматичному сповіщенні. Таким чином ви будете постійно тримати руку на пульсі сплати екологічних податків природними монополіями та платниками рентної плати в Україні і, власне, розуміти, які надходження до бюджету України, зведеного бюджету України надходять.
Ми хотіли трішки далі поговорити, звичайно, про реформування екологічного податку, сфери реформування. І для цього в нас сьогодні мав бути присутнім заступник голови комітету екологічного, але в зв'язку із такою напруженою сьогодні порядком денним, да, у нас сьогодні розглядається питання ринку землі, тому, звичайно, ми не змогли, на жаль, сьогодні побачити Олександра, і, на жаль, він не встиг сьогодні на презентацію, але хочу взяти на себе таку роль і трішки поговорити, чому, власне, екологічні податки ми маємо реформувати в Україні. Як я вже зазначила, сьогодні екологічні податки розподіляються частково до державного бюджету України, це 45%, окрім податків за розміщення радіоактивних відходів та двоокису вуглецю, викидів двоокису вуглецю, повністю 45% надходять до державного бюджету. Інші податки, як радіоактивні та двоокис вуглецю, в повному об'ємі надходять до державного бюджету України. Таким чином, вони можуть витрачатися не тільки на природоохоронні заходи, а на будь-які інші, в тому числі. Звичайно, це, на наш погляд, на погляд екологічної спільноти, це не зовсім правильно, тому що філософія податку така, що ми маємо відновлювати наше довкілля до рівня, яке зазначено в Конституції, да, для безпечного для життя та здоров'я за рахунок таких сплачених податків. На жаль, вони не завжди таким чином використовуються. А інші 55% власне, надходять до бюджету місцевого, це обласні бюджети та, власне, органів місцевого самоврядування міст та селищ. І така ситуація, звичайно, потребує змін. Більше того, зараз дуже активно розглядається питання збільшення екологічного податку. Звичайно, тут депутатський корпус би більше відкрив карти щодо того, щодо планів, які існують на сьогоднішній день в Комітеті Верховної Ради, але ми вже бачили проект закону, який пропонує збільшити екологічні податки в 4 рази. Ми дуже сподіваємося, що за збільшенням екологічного податку ми будемо мати більший контроль надходження, власне, тому що на сьогодні екологічні податки сплачуються згідно об'ємів, які забруднюють довкілля, але вони є такими, які тільки відображаються в звітності підприємства, і жодним чином ми не маємо додаткового контролю, власне, чи співпадають вони з реальним забрудненням. Тому, окрім теми збільшення, власне, розміру податків, ми хочемо говорити ще й про підвищення контролю такого забруднення і, власне, адекватності сплати рівню такого забруднення. Ну і, звичайно, якісного використання коштів екологічного податку задля того, аби наше довкілля становилось чистішим, безпечнішим для життя та здоров'я, як я вже зазначила, і використовувались виключно на природоохоронні заходи і не витрачалось жодним чином на якісь інші заходи, які не стосуються довкіллєвих питань. Власне, я ще раз пропоную зайти на наш сайт saveecobot.com в розділ «Екологічні податки», і там ви зможете детально ознайомитись з аналітикою, про яку ми сьогодні розповідали, яка буде динамічною, вона постійно буде оновлюватись щомісяця, коли будуть оновлюватися дані щодо сплати екологічних податків. А також підписатися на SaveEcoBot, на ті підприємства, які вас цікавлять окремо, та моніторити сплату екологічних податків, моніторити, створювати інструменти додаткового контролю використання таких коштів і, звичайно, працювати як на рівні органів місцевого самоврядування щодо використання таких податків, так і на державному рівні задля того, аби ці податки використовувались таким чином, як вони, власне, і були створені, да, для відновлення нашого довкілля. Я дуже ще раз вибачаю за те, що в нас вийшла така неповна сьогодні презентація, але я думаю, що в нас ще буде, звичайно, додаткові такі зустрічі і можливості для того, аби обговорити і навіть в більш широкому колі. Я дуже вдячна за те, що сьогодні наш захід відбувся. І, власне, підписуйтесь на SaveEcoBot і завжди будьте в темі екологічного стану довкілля в Україні. Дуже дякую.
Шановні гості, якщо маєте запитання до спікерів, можете піднімати руки, представлятися.
Доброго дня, Людмила, Екобізнес. Скажіть, будь ласка, чи планується допрацювання програми? Маю на увазі, що інформація дуже класна і дуже велика робота пророблена щодо інформації по збору екологічного податку, але принаймні до всіх реформ системи розподілу податку, чи планується в програмі відображати, куди кошти розподіляються зараз?
Дякую за запитання. Так, планується, але усе зав'язано на те, звідки брати усю інформацію. Тобто, як тільки ця інформація буде доступна у форматі відкритих даних, то вона з'явиться у нашій системі. Зауважу також, що зараз Ми вже плануємо і вже почали працювати над тим, щоб мати не тільки розріз, аналітику стосовно того, де сплачуються податки, за місцем реєстрації ми зробили, але стосовно того, де саме вони були сплачені, тому що ця інформація не публікується на сайті ДФС та навіть на сайті відкритих даних, тому ця інформація потрібна нам, щоб зрозуміти, наприклад, топ-10 компаній, які сплатили. НАК «Енергоатом» вони сплатили майже 1 мільярд гривень, але до якого бюджету? До місцевого, до обласного, до загальнодержавного. Це також дуже важлива інформація, щоб розуміти, куди ці кошти мають бути направлені.
Так, хотіла доповнити. Насправді питання відкритих даних у сфері фінансів – це дуже складна тема в Україні, тому що ми працювали над цим питанням більше півроку для того, аби отримати ось цю інформацію. Звичайно, вона ще не повна. Ми б хотіли всі екологічні податки, всіх підприємств в Україні. Більше того, скажу, що навіть коли ми починали працювати з цим питанням, навіть на інформаційні запроси, деякі регіональні органи фіскальні нам відповідали, що це закрита інформація і ми не можемо її отримати. Тому, звичайно, ми вважаємо, що це зрушення з мертвої точки питання прозорості і, власне, підзвітності, тому що це питання також підзвітності використання цих коштів у подальшому, є дуже актуальним і потребує, звичайно, розвитку. Ми дуже сподіваємося, що завдяки першим інструментам та наступним активностям, які будуть в цьому питанні використання даних, ми зможемо розширювати, звичайно, функціонал і взагалі відкритість даних саме у форматі машиночитабельних даних. Тому що, звичайно, якщо немає прозорих даних, ми не маємо їх, якщо ми не відцифровуємо інформацію, то контролювати та змінювати досить складно. Тому так, ми, звичайно, маємо це на меті, дуже сподіваємося, що це буде достатньо швидко, але закликаємо, звичайно, всі екологічні організації, всіх взагалі зацікавлених суб'єктів у цьому питанні долучатися і робити такий соціальний запит більш гучним, більш активним, задля того, аби це відбулося, звичайно, швидше, це відкриття цієї інформації. Дуже дякуємо за запитання.
Ще запитання? Якщо запитань більше немає, то ми всім дякуємо за увагу, запрошуємо поспілкуватися зі спікерами в приватному порядку. На цьому будемо завершувати.